Ще раз на прикладі Тонда де Белліні фундука хочу показати, чому потрібно формувати штамб новий, нове дерево із кореневої порослі, а не з посадженого саджанця відводка. Ось описував, це було та в тому році. Посадив десь в червні місяці, от бачимо, зараз пішов новий пагін, який хороший, красивий, от. І посаджений. Бачимо, він чахне, він погано росте і фактично піде на видалення. Зараз він трошки працює на кореневу. Далі на наступний рік залишиться лише оцей пагін. З нього буду формувати штамб. А, до речі, бачимо такого друга. Значить, зараз зразу приділяємо, це саранча чи е, коник. Значить, вуса більше, ніж туловище, і задні ноги теж не короткі, а довгі. Це стовідсотковий коник, а не саранча. Тобто шкоди він нам не завадить, на відміну від саранчі, яка поїдає наші пагони, точить. Ось тут теж щось точить вже. Але коник, він безобідний. Отакий гаврик сидить. От. Це, ну, хто помітить, щоб не вбивав, а зміг відрізнити шкідника, ну і просто, бо коники, вони більш такі хижаки, вони поїдають різні, скажімо так, можливо, навіть шкідників поїдають наших рослин. А от сарана, саранча харчується саме нашими рослинами, листями, нашим урожаєм. Це треба розуміти. Отакий. А, сховався від жари. Спека тут за тридцять п'ять. Сьогодні пікма, напевно. Саме жарче, жарче, самий жаркіший день, напевно, можливо, літа. Далі піде завтра на спад. Дощі передають. Так що ось знайшов притулок затишку під моїм фундуком.
Ну, ось так виглядає е, молодий саджанець на двадцять друге липня. Відео я знімав, це Косфорд. На третій рік я посаджений е, саджанець повністю вирізав і залишив прошлогодній пагін. Сформував його, повіщіпував нижні бруньки, бо такий штамп в мене буде, побілив його. І ось фактично формується новий, нове деревце. Красиве, не пошкоджене цикадкою. Отакий вигляд має. А знизу пагін на наступний рік піде на відводки. Комусь, можливо, зацікавить. Наступний рік я планую вже, ну, вже так по-серйозному виходить на продаж фундука. У мене сортів чимало буде на осінь наступного року. В основному це діджифоні мої такі основні сорти. Трапезунд, каталонський, червоні будуть. До речі, тут ще один сіянець почав дивитися на четвертий рік, дав сигналку. Отака сигналка. Ну, бачу, фактично не те, що, що я хотів. І по формі, і по вигляду, і по розмірам. І хотів круглу, крупну, ну щось на зразок трапезонда. Ну ось, знову поки що мимо, але в мене ще там є вісім сіянців, так що будемо наступний рік дивитися. Ну нічого, цей, вон, є пагін, я трапезондом перещеплю.